Це е, я лишила і навіть не зможу ніколи це викинути. Це найперша її іграшка, яку я купила ще до того, що, е, як привезти е, її додому.
Минуло трохи більше тижня, як Наталя втратила свою Шанті. сімнадцятого жовтня жінка привезла дев'ятирічного собаку до ветеринарної клініки «Діскавері» на плановий огляд. Пухнаста була здорова, тільки мала проблеми із зором. Ветеринари запропонували провести кілька процедур – пересадити рогівку, зробити пластику м'якого піднебіння та санацію ротової порожнини.
Вони зробили, е, забрали аналізи, ми зробили У З Д серця для того, щоб не було протипоказів для цієї маніпуляції. Протипоказів не було, все було чудово. В мене за серцем взагалі здорова собака, воно в неї чудове.
Операція тривала кілька годин і минула успішно. Наталії повідомили, що Шанті отямилась після наркозу і навіть погуляла. Втім, зненацька серце песика зупинилось.
О шостій вони перетелефонували і сказали, що в них погані новини, собаку врятувати не вдалося. Не запустили серце, воно не витримало. Але я знаю, що протипоказів ніяких не було по серцю конкретно, і вона була в нормальному стані.
Власниця підозрює, що собака задихнувся. У загибелі пса звинувачує ветлікаря і запевняє, що ретельного догляду за станом собаки не було, як і кисневого бокса, який обіцяли застосувати в разі ускладнень.
Коли його вже позвали реанімувати собаку, вона вже не дихала якийсь певний час, і коли він почав реанімаційні дії, в неї майже одразу зупинилося серце. Тобто вона, не дихаючи, лежала певний час без нагляду, без допомоги, без нічого. Саме тому я думаю, що її і не спасли, бо могли, якщо б вчасно прийшли і допомогли.
Родина звернулась до іншої ветклініки для проведення розтину. Його результати підтвердили. Собака помер від гострої серцево-дихальної недостатності, спричиненої кисневим голодуванням.
Патологічний процес супроводжувався геморагічним набряком легень, застійними змінами у внутрішніх органах, тромбоутворенням у порожнині серця з ймовірною тромбоемболією легеневої артерії.
Щойно Шанті померла, власниця направилась за поясненням до головного ветлікаря і записала все на відео.
Дивіться, я пересадив рогівку. Що ми планували, то ми і зробили. Потім ми зробили м'яке небо палатопластику. Є так зване м'яке піднебіння. Воно у цих порід собак збільшується, розтягується, і воно починає перекривати дихальні шляхи. І собака починає задихатися. І з цим пов'язане хрипіння, рохкання.
Провини закладу у смерті собаки не визнає. Наполягає, все зроблено за протоколом, а виною всьому став тромб.
Остання до нього зайшла анестезіолог, подивилися, перевірила рефлекси, пес себе добре почуває. І, ну не знаю, минуло буквально п'ять-сім хвилин і все, собаки немає. Нормальний, стабільний собака помер, і у мене зараз сльози навертаються, тому що для мене незрозуміло, що сталося, тому що ми працюємо за протоколом. Собака стабільний, але чомусь помирає.
Після розголосу клініка Discovery публічно вибачилась перед родиною.
Патологоанатомічне дослідження підтвердило: причиною смерті став тромбоз, тромбоемболія – важке ускладнення, яке, на жаль, не завжди можна передбачити навіть при ідеально проведеній операції та правильному догляді.
Понад двадцять власників тварин стверджують, їхні улюбленці також постраждали після відвідування цієї клініки.
Пасічник убив мого мопса півтора роки тому у клініці на Троїцькій. На жаль, у мене вже не залишилося жодних виписок та чеків.
Було призначено хибне лікування, подвійна доза антибіотика. Собака впав у кому, а мені казали, що він слабкий, просто спить. І не пускали до нього мою маму, а мене в місті не було тоді.
Тиждень собаку лікували невірно, оскільки було поставлено неправильний діагноз. Поїхавши до іншої клініки, собака був у критичному стані, відмовили усі лапи. Виявилось не отруєння, як ставили у Діскавері, а укус кліща. Приїхали назад до них, лікар поводився неадекватно, репетував.
Це її перша шлейка, з якою ми гуляли. Вона старенька, але я її теж як пам'ять збережу. Не хочу викидати. Кружечка з нею. У нас була фотосесія з нею. Я купила їй костюм зайчика і оленя. Ось це її іграшки, її одежа, рушнички, нова шлейка, рушнички для лапок витирати, дощовичок. Ось це той самий костюм оленя, в якому була фотосесія.
Шанті прожила із Наталією дев'ять років. Вони разом святкували дні народження, подорожували.
У мене самої немає дітей, і ну, через стан здоров'я, скоріш за все, і не буде. Тобто вона мені була як дитина.
За нетривалий проміжок часу для жінки це вже друга важка втрата. Чотири роки тому від коронавірусу помер її чоловік. Жінка довго працювала із психологами, аби пережити горе. Від загибелі Шанті Наталя поки що оговтатись не може.
Я не могла ночувати, взагалі знаходитися, ну, знаходитись в цій квартирі. Всі ліжка, в неї була дві кроватки, я їх викинула, я не змогла їх лишити, бо це для мене, ну, занадто великий тригер.
Наталя каже, нині весь свій ресурс спрямовує на те, аби притягнути винних за смерть її улюблениці до відповідальності. Дар'я Лисенко, Павло Черненко, ДніпроTV.